Слава Ісусу Христу! Неймовірна проповідь пастор Юлії, як вона любить Ісуса Христа, я просто захоплююся цим, е, наскільки вона любить тіло Ісуса Христа, як вона дивиться і бачить це тіло, мене дуже це захоплює. І я зрозуміла, що е, так, як я відношусь до церкви, так я відношуся до Його, до Ісуса Христа. І якщо я стану повністю тілом Ісуса Христа, якщо я з Ним сьогодні з'єднана, повністю я є Його тілом, не я живу, але Ісус живе в мені, Слово Його, тоді я є Його тілом. Я не можу бути окремо від Нього, тому що Ісус прийде, забере своє тіло. І пастор Юлія каже, що в нього тіло, яке переміщується в просторі, в часі, їсть, п'є, досконале тіло, не таке, як в мене хворе, немічне, але тіло, яке досконале. І тому поклонятися почула потрібно тільки йому, тільки одному Ісусу Христу, Його тіло, тільки